Вітаю! Це четвертий урок безкоштовного міні-курсу «Інстаграм Реальність». І сьогодні я вам розповів, розповім вам про п'ятнадцять способів вас зупинити. Так, така собі специфічна назва уроку, але поговоримо сьогодні про те. Адже перед тим, як отримати класний блог, упакувати, зробити продажі, будувати класні відносини зі своїми підписниками, потрібно розуміти, що рано чи пізно з'являться обставини, з'являться фактори, які будуть впливати на вас і через які ви можете не досягнути свого результату. Перший пункт – це наші очікування. Впродовж усього курсу я говорила і про цю помилку, і про цю причину, і тут знову таки повторюся. Це одна із основних, це один із основних факторів, який впливає на досягнення вашого результату. Поставтеся до Інстаграму як до марафону, який ви біжите вдовгу, можливо, навіть усе своє життя. Другий пункт – це тренди. Тренди можуть як вам допомогти, так і відкинути вас назад у просування. Будьте дуже обережними, фільтруйте тренди через призму своєї особистості, через свої цінності і те, чи, чи реально потрібні вони вам. Якщо ви не бачите гідних трендів для вас, більшість контенту вам не подобається, будьте автентичними і творіть свої. Шукайте різні формати, тестуйте, пробуйте, публікуйте, і рано чи пізно ви вийдете на той формат, який принесе успіх вам. Перший рілс, який залетів у мене на сто п'ятдесят тисяч переглядів, можливо двісті, не пам'ятаю вже, я отримала, коли я опублікувала уже сто чи сто п'ятдесят рілс. Я рахувала, але вже забула. Тобто для того, щоб перший раз вийти в рекомендації, мені довелося опублікувати сто одиниць контенту впусту. Вони набирали там п'ятсот, тисячу, максимум дві переглядів. Тільки сто сотий чи сто п'ятдесятий ролик набрав двісті тисяч. Тому не опускайте рук і рухайтеся далі, а тренди робіть своїми помічниками, а не фактором, за яким ви постійно гонитесь. Якщо ви будете робити акцент тільки на трендах, ви маєте ймовірність дуже швидко вигоріти, тому що тренди дуже швидко змінюються у соціальних мережах. Потрібно пам'ятати, що тренди є довгострокові і короткострокові. Якщо взяти, наприклад, мобільний телефон, то це тренд, який з'явився відносно не так давно, мобільний телефон, смартфон.
Але зараз без цього тренду ти якби вже не можеш відчувати себе повноцінною людиною, бо багато, багато сфер життя підв'язані, багато задач ми розв'язуємо саме завдяки телефону. І здається, що це вже не такий тренд, хоча ще там п'ятнадцять років тому е- багато хто навіть і не здогадувався, що телефон може так кардинально поміняти наше життя, і що зараз ми будемо без нього буквально як без рук. От. Але такі тренди, як е, музика, такі тренди, як е, візуал, одяг, стиль, маркетинг, всякі маркетингові штучки дуже швидко міняються, швидкоплинні, і сподіватися, покладатися тільки на них не варто. Ви загубите себе і втомитеся від такого темпу. Третій спосіб вас зупинити – це бажання оптимізувати все самостійно. Коли вам дають готову інструкцію, особливо я <laughs> у цій темі, це не тому, що я тут напридумувала, сіла і писала. Це чотири роки мого досвіду, роботи з клієнтами, мої, моя аналітика, мої знання. І коли вам хочеться перескочити з якогось пункту, щось пропустити, докрутити, то швидше за все це, ну, це вилізе боком. Особливо, якщо це стосується пунктів, які потребують порядку. Коли я говорю, що потрібно спочатку провести розпаковку особистості, а потім інтегрувати і робити контент, це все в Інстаграмі, а тоді масштабувати блог, то так і потрібно робити. Тому що якщо ви будете спочатку упаковувати, робити контент і упаковувати сторінку, а перед цим не проведете розпаковку особистості, то контент не буде виконувати вашої кінцевої цілі, ви не зможете досягти кінцевого результату. А погано упакований блог ви не зможете масштабувати. Так само ви не можете почати з масштабування блогу, якщо ви не упакували сторінку і не провели розпаковку особистості. Все дуже просто. Четвертий пункт – це бажання бути хорошим. Ми всі хороші, всі по-своєму, але вгодити кожному в нас не вийде. Якщо ви хочете, або десь фоново ловите відчуття, що ви хочете сподобатися всім, це відчуття дуже швидко погубить вас, забере вашу енергію, сили, бажання, мотивацію, все на світі забере бажання вгодити комусь. Будьте собою. Шостий пункт. Невпевненість. Я навіть не знаю, що тут додати, тому що вже стільки є мотиваційного всякого контенту, бути собою, там, працювати над своєю самооцінкою, що в нас не так багато часу, плюс обставини зовнішні, повномасштабне вторгнення в країну. Вже була тисяча і одна причина, щоб почати щось робити, змінювати і побороти в собі оцю невпевненість. Можливо, це останній ваш шанс <laughs> проявити себе. Проявіть уже. Не рахуйте ті дні, не шукайте ідеального моменту, почніть зараз і з часом ви вийдете на набагато кращий рівень просто за рахунок кількості досвіду, який ви отримуєте. Прочитала таку, такий класний експеримент у книзі нещодавно. В університеті розділили групу фотографів на дві підгрупи. В одній підгрупі поставили завдання зробити якомога більше фотографій. Чим більше, тим краще. А другій групі поставили завдання зробити один ідеальний кадр. І виділили на це однакову кількість часу. Умовно місяць. Перша група робила постійно фотографії, експериментувала зі світлом, з налаштуванням камери, з ракурсами і з предметами, які вони фотографували. Вони зробили просто там неймовірну кількість світлин. А друга група постійно шукала ідеальний момент і ідеальний кадр. І в результаті, звісно, вищий бал отримала перша група, тому що за рахунок практики, за рахунок досвіду, який вони отримували за цей час, із тих тисячі світлин була навіть не одна, а кілька фотографій, які були дійсно гідними і вартими уваги. Тому вони отримали більше досвіду, і їхня робота автоматично вийшла на кращий рівень, ніж група, яка просто сиділа і чекала вдалого кадру. Е, наступний спосіб вас зупинити – це фокус на собі. Як тільки ми фокусуємось тільки на собі, на те, що цікаве нам, ми автоматично перестаємо бути цікавим нашій аудиторії і перестаємо приносити їм будь-яку цінність. А все у цьому світі взаємопов'язане. І для того, щоб отримати, потрібно і віддавати. Якщо ви фокусуєтесь тільки на собі і на своїх інтересах, аудиторія не буде відчувати до вас довіри, лояльності, бо вона просто не буде отримувати те, що цікаво їй у вашому блозі. Можливо, це ваша енергія, можливо, це контент, можливо, ваш досвід. У кожного це буде свій пункт, але це повинно бути рівний взаємообмін і фокус не тільки на собі. Наступний пункт – це локус на цільовій аудиторії. Дуже часто йде перекос, коли е, замість того, щоб зловити якийсь баланс у блозі, е, ми фокусуємось на те, що цікаво нашій аудиторії, що вона про нас подумає, як їй зайде, не зайде, підлаштовуємось під якісь ілюзорні настрої і вподобання аудиторії. Поки ви не зробите, ви не переконаєтесь в тому, подобається це аудиторії чи ні, а постійно тримати локус уваги на тому, що цікаво вашої, вашій аудиторії, призведе тільки до вигорання.
Е, наступний спосіб вас зупинити – це фокус на собі. Як тільки ми фокусуємось тільки на собі, на те, що цікаве нам, ми автоматично перестаємо бути цікавим нашій аудиторії і перестаємо приносити їм будь-яку цінність. А все у цьому світі взаємопов'язане. І для того, щоб отримати, потрібно і віддавати. Якщо ви фокусуєтесь тільки на собі і на своїх інтересах, аудиторія не буде відчувати до вас довіри, лояльності, бо вона просто не буде отримувати те, що цікаво їй у вашому блозі. Можливо, це ваша енергія, можливо, це контент, можливо, ваш досвід. У кожного це буде свій пункт, але це повинно бути рівний взаємообмін і фокус не тільки на собі. Наступний пункт – це локус на цільовій аудиторії. Дуже часто йде перекос, коли е, замість того, щоб зловити якийсь баланс у блозі, е, ми фокусуємося на те, що цікаво нашій аудиторії, що вона про нас подумає, як їй зайде, не зайде, підлаштовуємось під якісь ілюзорні настрої і вподобання аудиторії. Поки ви не зробите, ви не переконаєтесь в тому, подобається це аудиторії чи ні, а постійно тримати локус уваги на тому, що цікаво вашої, вашій аудиторії, призведе тільки до вигорання. Наступний пункт, мій улюблений, це поради родичів. Як тільки ти починаєш вести блог, знаходиться тисяча і один радник, як тобі краще це робити. Ну, це ти, ти дарма закинула. Ну, а про це краще не говорити зараз. Ну, а тут ти могла і краще сфотографувати, що ти не можеш нафарбуватися, щоб знімати сторіс. У вас завжди знайдеться людина. Можливо, не обов'язково це буде хтось із родичів, але переважності більше так, тому що є класна відмазка. Ну, якщо ми тобі про це не скажемо, то хто тобі скаже ще, що ти таке дурне виставляєш таке в інтернет? Що про нас подумають люди? <laughs> Це просто геніальна фраза, яка відбиває будь-яке бажання вести блог, щось там розповідати людям і нести якусь цінність і користь у світ. Як тільки ви бачите, що вам хтось хоче дуже щось порадити і думає, що краще розбирається від вас, відразу відсікайте таку людину, відсікайте ці думки. Якщо ви не просили цієї поради, вона вам не потрібна. Наступний пункт – це звички. Звички – це дуже стійкі, якісь крихітні навіть мікрорухи в нашому житті, які можуть повпливати. Якщо у вас немає звички знімати контент і ви її не напрацюєте, знімати контент за будь-яких обставин, не тільки тоді, коли ви написали фотографу, а зняти свій той самий сніданок, зняти себе без макіяжу, на пробіжці, в магазині, у роботі з клієнтами, поза кадром, коли ви робите улюблене хобі. Якщо у вас не буде звички, у вас не буде контенту. Не буде контенту, не буде що показувати людям. Ви ж не будете постійно юзати штучний інтелект. Ви замахаєтесь просто.
І дуже низька ймовірність, що людям буде цікаво дивитися просто картинки, згенеровані штучним інтелектом. Вони прийшли за вашою особистістю. Це одна із звичок, які я так пригадала, але їх може бути дуже багато. Інстаграм в цілому викликає у нас багато не дуже здорових звичок, таких як постійне залипання в телефоні, скролінг стрічки. Це спочатку нам дає дуже багато дофаміну, енергії щастя, задоволення, але в перспективі ми забираємо, губимо свою енергію через те, що не отримуємо глобальних результатів. Тому як тільки ви бачите, що починаєте залипати в телефоні або сидіти надмірну кількість годин, то подумайте про те, як вам змінити цю, цю звичку, або які звички впровадити для того, щоб Інстаграм був справді корисним для вас. Спосіб, одинадцятий спосіб вас зупинити – це відсутність аналітики. Якщо ви не будете аналізувати, яку роботу ви вже зробили і постійно повторювати одні й ті самі помилки, ви будете отримувати один і той самий результат. Коли ви впустили сире яйце і воно розбилося, ви ж не дивуєтеся, та? Воно розбилося. Ви ж не кидаєте знов яйце з надією, що воно відстрибне від землі. Так само в житті. Якщо ви будете робити одні й ті самі дії, отримувати один той самий результат, то ви не зрушите з місця, ви не отримуєте щось нове, воно не спрацює. Постійно аналізуйте, дивіться, який контент заходить, який ні, які тригери використовували, які формати подобаються людям, які формати комфортні для роботи вам. Зробіть Інстаграм максимально комфортним для себе і при тому ефективним. Дванадцятий пункт – це непрактичність. Непрактичність у тому плані, коли ви проходите якийсь черговий курс, бачите дуже прикольний якийсь шаблон на двісті п'ятдесят сторінок у Excel, де треба виділити триста годин свого часу, все заповнити, запланувати, і яким ви не користуєтеся. Якщо у вас немає можливості користуватися цим постійно, легко, це недоступно для вас, це викликає багато дискомфорту, спрощуйте усі інструменти до того рівня, коли ви будете робити це автоматично. Бо будь-які непрактичні дії, вони відбивають у нас бажання досягати цілей, і друге, вони не приводять нас до результату. Ну, просто ми страждаємо від того. Тринадцятий пункт – це ігнорування інфоприводів. Це теж дуже важливий момент. У нашому житті дуже багато всього відбувається. Інфоприводи – це як і календарні свята, які в нас щороку, так і новини, події в світі, які відбуваються, які безпосередньо впливають. Особливо це події, які стосуються нашої ніші, нашої теми роботи, нашого бізнесу. Коли стається якась подія, В ідеалі це публічно виражати свою думку, навіть якщо вона відхиляється від думки більшості. Якщо ви покажете, що ви думаєте по-іншому, це не означає, що ви поганий спеціаліст. Це показує, що ви стабільна особистість, яка має свій погляд на життя. А якщо ви ще й поясните, чому ви так думаєте, то несете це до своєї цільової аудиторії, ви станете в рази ціннішими і цікавішими. Чотирнадцятий спосіб вас зупинити – це е, швидкі поради. Швидкі поради я маю на увазі, коли ви отримуєте якийсь чарівний чек-лист, схему, таблицю, ще там щось, після якої вам обіцяють космічні результати. Завжди будьте обережними, завжди не покладайте великих надій і сподівань на такі інструменти і не думайте, що якась одна схема може змінити ваше життя. Підходьте комплексно і глобально до своєї роботи. І на фіналочку п'ятнадцятий спосіб вас зупинити – це все знати і нічого не робити. Завжди є таке відчуття, що ну я це знаю, я це знаю, і це я знаю, і про це я чув, а про це я читав. Питання не в тому, скільки ви знаєте. Питання в тому, скільки ви реалізуєте і що ви реалізуєте із того, що знаєте. Який відсоток ви реально впровадили у свою роботу і відслідкували зміни, які отримали, який результат ви, до якого результату ви прийшли. Тому перед тим, як говорити, що я все знаю, я все це чув, читав і бачив, задайте собі питання, чи реально щось із цього всього ви зробили. А на фіналочку порекомендую вам е- подумати над тим, що із цього списку, що із цього курсу ви можете реалізувати вже. Чи ви можете прийти на консультацію, чи ви можете самі написати якийсь сторітелінг, чи ви можете поділитися історією, що ви подивилися цей курс і які інсайти ви зловили. Усе це дуже важливо, усе це цінно, якщо це цінно для вас, якщо це має зміст для вас і якщо це справді частина вашого життя. На цьому безкоштовний міні-курс завершено. Ви подивилися чотири уроки, у яких дізналися про основні помилки, через які Інстаграм не працює і не приносить продажі. десять правил, завдяки яким Інстаграм буде продавати і приносити клієнтів. Розібрали три елементи успішного блогу, а також п'ятнадцять способів вас зупинити.
Ця інформація для кожного відкрилася точно по-різному. І кожен візьме для себе те, що на цьому етапі потрібно йому. Для когось це переверне свідомість і змінить його повністю підхід. Хтось візьме для себе одну-дві фішки або знайде ідею, яку він зможе реалізувати уже і отримати результат найближчим часом. Усе залежить тільки від вас. І ви зможете з цього курсу винести стільки, скільки зможете взяти, наскільки готові ви зараз. Але якщо ви бачите, що потребуєте глибинної роботи, супроводу, потребуєте поради зі сторони, постійної підтримки, рекомендую вам прийти до мене в індивідуальну роботу. Моя коучингова програма побудована з розрахунком на три місяці, де за три місяці ми формуємо ваш особистий бренд, ваш інстаграм таким чином, щоб він, щоб знайти свою аудиторію і отримати результат, до якого ви прагнете. Коучингова програма включає в себе усі теми, які необхідні вам для того, щоб досягти результату, якого ви прагнете, розібратися з інстаграмом, навчитися писати сторітелінги, робити візуал, який буде продавати, навчитися делегувати, відпочивати від блогу, а також витягувати ідеї з будь-чого, з вашого життя, з вашого минулого, з сьогодення, з новин, які відбуваються, транслювати це спокійною душею. Ви нарешті позбудетеся сумнівів, чи потрібно це публікувати, чи не потрібно, чи відповідає це моїй цільовій аудиторії, чи потрібно це мені, який ефект це дасть, і перестанете відкладати на потім. Як тільки ви зрозумієте, як працює Інстаграм, ви зрозумієте, наскільки класно можна самореалізувати себе, знайти себе, знайти заняття для душі, просто відкривши додаток Інстаграм. Я веду блог уже шість років. Я брала рекламу у блогерів, просувалася через таргет, вела сторінки іншим людям, іншим бізнесам. І я можу сказати, що кожна людина, кожен власник бізнесу, кожен підприємець, кожен спеціаліст чи експерт дуже цікавий по-своєму. Ви пройшли свій шлях, який привів вас уже у цю точку. У вас є достатньо досвіду, розуміння і знань для того, щоб продавати спокійно і бути впізнаваним, цікавим і і енергійне. У дві тисячі двадцять четвертому році ніщо не продає так, як ваша енергія. Запалюйте своєю енергією е, інших. Транслюйте, показуйте це через свої сторіс. Розповідайте історії і показуйте не тільки зовнішню обкладинку вашого життя. Це дуже цікаві події, які з вами відбуваються, але ніщо не може бути цікавішим від вашого внутрішнього світу і тим, чим наповнена ваша душа. Тільки за рахунок такого глибокого поєднання, коли ви поєднуєте і зовнішнє, і внутрішнє, інтегруєте все через таку сучасну штуку, як особистий блог в Інстаграмі, ви будете отримувати лояльну аудиторію, підписників, клієнтів, які будуть купувати у вас завжди. Для того, щоб записатися на безкоштовну діагностичну консультацію, пишіть мені у Директ. До зустрічі!